Я пам'ятаю, що коли я був маленьким, і я побачив, що в мене росте, росте волосся на жопі, я такий пі***. За, такий зашквар, це пі***. Ну, типу, я думав, що мені прям дуже...
Тупо зашквар.
У мене така сама була просто емоція.
Я, я просто пам'ятаю, що у мене аж серце стало в цей момент. Я такий, у мене реально волосся на жопі росте.
Так, а прикол в тому, що ти ще ніколи, ти ніколи це поступово не помічаєш, поняв? Ти уже, ти уже помічаєш уже, типа, десь там в підлітковому, коли у тебе вже і ноги достатньо волосаті, коли вона достатньо волохата, поняв?
Да, в один момент такий, вау!
Типа, і ти такий, такий, фу, це прям огидно.
Да, да. От я думаю, у нас же немає, грубо кажучи, стигматизації наявності волосся у чоловіків в цій зоні. Немає такого, принаймні я жодного разу не чув.
У нас немає стигматизації наявності волосся у чоловіків будь-де.
Ну да.
Немає такої стигматизації.
Ну, на спині. Е, вибачте, оцей вираз обличчя ми виріжемо. Оцей. Точніше, на спині.
Якщо говорити про стигматизацію, то не, не тільки на жопі, під пахвами, я, я теж щось не чув, щоб там, типу, ходили, казали, що фу, в нього волосся під пахвами.
А оце вже інше питання. У порівнянні цих двох зон волосся більше стигматизоване у чоловіків на, під пахвами, тому що воно ближче до лиця перехожих, скажімо так, інших людей.
Ну да.
Мені здається, на попі хіба що дуже невисоких людей може бути.
<laughs>